Матея Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В тому часі Ісус, бачачи юрби народу, милосердився над ними, бо вони були стомлені і прибиті, немов вівці, що пастуха не мають. Тоді Він каже своїм учням: «Жнива великі, та робітників мало. Просіть, отже, Господаря жнив, щоб вислав робітників на свої жнива». Прикликавши своїх 12 учнів, дав їм владу над нечистими духами, щоб і виганяли, і лікували всяку хворобу, всяку неміч. Ось імена 12 апостолів: перший Симон, прозваний Петром, і Андрій, брат його, Яків, син Зеведея, та Іван, брат його, Пилип та Вартоломей, Тома й Матей митар, Яків, син Алфея, Тадей, Симон Кананій, та Юда Іскаріотський, що зрадив його. Оцих 12 Ісус вислав і наказав їм: «У дорогу до поган не пускайтесь, і в самарійські міста не заходьте, ідіть радше до погиблих овець дому Ізраїля. Ідіть, проповідуйте, кажучи, що Царство Небесне близько. Оздоровляйте недужих, воскрешайте мертвих, очищайте прокажених, бісів виганяйте. Даром ви взяли, даром давайте».
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогодні бачимо, що Ісус вибирає апостолів, вибирає своїх послідовників, і апостоли є біля Ісуса і вчаться від Ісуса, бачать, як Він живе, і беруть приклад з Нього. І Ісус їх посилає, каже: «Ідіть поміж народи, проповідуйте, що Царство Боже є близько». Кожен з нас також є учнем, кожен з нас також є цим апостолом, який через хрещення, бо ми всі стали його дітьми Божими через хрещення, повинен нести Слово Боже, повинен показувати своїм життям, своїм прикладом, як Господь нас любить. Ми повинні також іти поміж народи, бо ми є між народами, наш цілий український народ по цілому світі. Тому ми повинні свідчити, де б ми не були, що Бог є з нами, а Бог завжди є з нами, бо Бог дає все те, що ми просимо. Як в сьогоднішньому апостолі ми чули, що не журіться, але виявляйте ваші прохання у молитві з подякою, і Господь обов'язково вислухає молитву.
Тобто, щоб не було в житті, ніколи не опускати руки, не розчаровуватися, а в першу чергу піднімати ці проблеми до Господа Бога і дякувати за них. Господи, дякую ті проблеми, бо вони мені показали, що я потребую Тебе, що я без Тебе не можу дати ради. Господи, поможи мені, віддаю їх в Твої всемогутні долоні. Ти знаєш, що з ними робити, бо Ти є мій тато. Довіряюся, люблю, уповаю. І так ми повинні нести Божу любов у наші сім'ї, у наші родини, де б ми не були, щоб інші, бачачи наше життя, дійсно казали, що в їхньому житті живе Господь. Отож, будьмо правдивими Його учнями. Амінь. Слава Ісусу Христу!